Друзі, привіт! дев'ятнадцяте січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп обіцяє, що відновить роботу TikTok буквально другого дня після інавгурації. А от команда президента України Володимира Зеленського нібито переконала його не поспішати щодо укладання перемир'я із Росією, а надати Україні більше можливостей для встановлення справедливості на полі бою. І не те, що рівноваги, а дуже хочемо ми отримати якоїсь більшої переваги навіть для того, щоб підписувати таке перемир'я на більш вигідних для України умовах. Ну, принаймні, десь так виглядає сьогодні історія, описана у The Telegraph. Про це зараз детальніше вам розповім. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, поширте відео своїм друзям і знайомим і обов'язково долучайтеся до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео, а також за ку ар-кодами, які ви нині бачите на своїх моніторах. Ну а тепер, друзі, до суті новин. В першому ранковому відео я вам розповідав про те, що інавгурацію Дональда Трампа переносять. І, друзі, справді переносять у приміщення. Там ніякої маніпуляції не було, тому що це дуже неординарне рішення загалом, що стосується самого процесу інавгурації у Сполучених Штатах Америки. Обраний президент США Дональд Трамп вже прибув до Вашингтону. Він поселився у спеціальній резиденції Білого дому. І вже там сьогодні розпочинаються інавгураційні заходи, інавгураційна вечірка, яку фінансує в тому числі і TikTok. Про TikTok я вам також розповім, дуже цікаву інформацію. Ви, певне, знаєте, що TikTok сьогодні вже заборонений на території Сполучених Штатів Америки, але це буде точно ненадовго. І сьогодні, двадцятого січня, у Вашингтоні відбудеться інавгураційна вечірка, яку, власне, фінансує в тому числі і TikTok. А перенесли інавгурацію у зв'язку із холодною погодою. Церемонія пройде в ротонді Капітолію. Було продано неймовірну кількість квитків на інавгурацію. З-, саме через холод там дійсно обіцяють вночі до мінус дванадцяти градусів по Цельсію мороз, вдень буде тепліше, близько мінус чотирьох, але буде нібито великий вітер. І саме через це інавгурацію перенесли в приміщення. Там буде складати присягу і новообраний президент, і віце-президент Джей Ді Венс. І саме це стало причиною зміни місця. А я вважаю, що іншою причиною є також і побоювання того, що на Трампа можуть вчинити напад. Сьогодні біля Білого дому проходять величезні акції протесту, навіть наші колеги там перебувають, інформують прямо з місця події. І на Пенсильванія Авеню, яка веде до Білого дому, де, власне, відбувалися ці інавгураційні заходи традиційно, бригади нині розбирають металеві трибуни, які, власне, мали використовуватися для перегляду інавгурації на відкритому повітрі. Можливо, Джозеф Байден якось там і виступить перед своїми саме виборцями, але поки що, друзі, ситуація саме така. Стосовно Тіктоку, який і фінансує і інавгураційну вечірку, і загалом долучається до контактів із Дональдом Трампом. Неприємна новина для багатьох прихильників цієї соціальної мережі в Сполучених Штатах Америки. Її відімкну, відключили.
на виконання відповідного закону. TikTok подавав апеляцію до Верховного суду США, вони її програли. Джозеф Байден сказав, що я не буду втручатися в цей процес, нехай цим питанням уже займається новообраний президент Дональд Трамп. І Дональд Трамп заявив, що він видасть указ про поновлення доступу до TikTok у США відразу після його інавгурації в понеділок. Тобто, рахуйте, буквально за хвилину після того, як він стане президентом, він підпише відповідний указ. Однак він наголосив, що популярний додаток для соціальних мереж має як мінімум наполовину належати американським інвесторам. І буде і виконано закон, і в тому числі, я думаю, що Ілон Маск набуде у власність частину Тіктоку і стане таким супермедіа-олігархом на увесь світ. Друзі, нас дивляться понад тисячу двісті чоловік, я вам шалено дякую, до нас доєднуються і Чехія, і інші міста, тому, будь ласка, пишіть активно свої коментарі, задавайте запитання, я з радістю на них буду відповідати. Багато часу на новини я сьогодні приділяти не буду, тому що саме цей стрім я присвячую вашим запитанням і відповідям на них. Щодо Києва, є одна інформація, яка сьогодні була опублікована в The Telegraph, але я, друзі, вам скажу відразу, я вважаю її швидше надуманою і саме таку, яка базується на тій публічній інформації, яка була, і заявах, які стосуються саме зміни нібито політики Трампа, що стосується припинення війни Росії проти України, підписання так званого перемир'я, про що дуже багато говорять у пресі. Так от, нібито команда Зеленського попередила команду Дональда Трампа, що будь-яка спроба розпочати мирні переговори з Росією надто рано, тобто, щоб не було фальшстарту, стане фатальною помилкою для України. Агресора необхідно послабити, перш ніж розпочати з ним діалог. Про це пише британське видання The Telegraph, але це прописна істина, ми її всі чудово розуміємо. Незважаючи на те, що Трамп обіцяв завершити війну за двадцять чотири години, його команда продовжує стверджувати, що війна може завершитися за сто днів або за кілька місяців. У Києві в Офісі президента з цим не погоджується. Зокрема, речник, перепрошую, радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк сказав, що суть у тому, що тут не можна приймати простих швидких рішень, ініціативу треба контролювати, її не можна віддавати Росії. Я погоджуюсь, звісно, з таким твердженням. Розумію позицію Офісу, що дійсно треба стабілізувати як мінімум спочатку лінію фронту, і про це навіть говорив радник з нацбезпеки Дональда Трампа Волц, і для цього, звісно, нам потрібно ще більше зброї, нам потрібно ще більше далекобійної зброї. Чи вона буде? Тут питання риторичне, тому що Дональд Трамп не визначився з цим, Члени його команди говорять, що в будь-якому варіанті, в будь-якому випадку це політичне рішення, яке має ухвалювати безпосередньо сам Дональд Трамп. До дати такого рішення залишилося справді небагато. І коли я анонсував сьогоднішній стрім і говорив про те, що у Трампа точно є якісь рішення щодо України, я, чесно кажучи, в цьому не сумніваюся. Не виключаю, що одним із таких варіантів може бути справді допомога Україні в стабілізації лінії фронту. Але в великій мірі це рішення буде залежати від того, як він поспілкується спочатку із Сі Цзіньпіном. Він анонсував через витік у ЗМІ інформацію про те, що збирається відвідати Пекін, або ж Сі Цзіньпін прилетить безпосередньо до Вашингтону. Для Трампа це є першим, найбільш значущим зараз візитом, чи до нього, чи він полетить на таку міжнародну зустріч, для того, щоб вже потім визначатися зі своєю політикою більш предметно, більш ґрунтовно із Москвою. Тому справді сьогодні у Трампа є рішення. Їх, як мінімум, я вбачаю зараз два сценарії: або він буде відразу реалізовувати саме історію з перемир'ям, або ж буде допомагати Україні більше. До якого варіанту схиляюсь я? Я більш схиляюсь до того, до першого варіанту, що Трамп не буде передавати Україні зброї достатньо, у нього буде інших в достатній мірі важелів тиску на Кремль для того, щоб примусити їх сісти за стіл перемовин. А що стосується, до прикладу, там повернення територій більше нами через надання далекобійної зброї чи якоїсь більшої військової допомоги, то поки що я особисто перспектив не бачу, але дуже хотів би, друзі, в цьому помилятися. Луцьк вітає, Олена Сидорчук, вітаю пані Олено і вас, Олександр Уманець, слава Україні, героям слава, друзі. Пишіть, чи ви добре мене чуєте, щоб я відразу міг орієнтуватися, наскільки якісною йде зараз трансляція. Лариса Рауті, доброго вечора, Італія з вами. Дякую, друзі. Німеччина також, Віра пише з Німеччини, слухаю ваші стріми, спасибі вам велике. Ну а тепер на рахунок перемир'я. Ви знаєте, що досягнуто перемир'я між Хамас та Ізраїлем. У секторі Гази, коли, друзі, там раптом ви чуєте, що говорю Газа, я чудово розумію, що правильно говорити Гази, але коли ми в стрімі, я можу собі дозволити більш вільно вам розповідати новини, а коли під час висвітлення їх у коротких моїх підсумкових відео, тому, можливо, я допускаю якісь такі помилки. Тому перепрошую відне... і перепрошую, і, звісно, прошу віднестись до цього з розумінням. Так от, сектор Гази і Палестина задоволені таким перемир'ям на відміну від Ізраїлю. В Ізраїлі із цим скандал і доволі великий. Ви знаєте, що уряд Ізраїлю опублікував фото з тридцятьма трьома заручниками, яких очікують звільнити на першому етапі угоди, і то цей етап розтягнеться в часі. Вітання із Афін. Про Афіни також сьогодні також поговоримо. Офіс прем'єр-міністра Ізраїлю заявив, що звільнення трьох заручників, трьох, друзі, має бути сьогодні після чотирнадцятої години, і це сталося. Зараз телеграм-канали повідомляють, що дійсно звільнили трьох заручників, ще чотирьох наступних планують звільнити через сім днів. Тобто це все буде дуже тривалий процес, непростий.
І коментуючи саме цю історію із тим, наскільки хто задоволений із цим перемир'ям, радник Трампа з нацбезпеки, якого я щойно згадував, Майкл Волц, говорить про те, що Хамас ніколи не буде керувати сектором Гази, тому що це неприйнятно, це терористична організація. Натомість Трамп привітав те, що звільнили трьох заручників, і в такий спосіб фактично виконали бажання Трампа сьогодні, припинивши саме обстріли, хоча вони ще вранці Ізраїлем проводилися, тому що Хамас не передавав списки заручників, і лише після того, як почали обстріли робити з авіації, вони нібито це передали, ну там дуже багато тонкощів, за цим, звісно, намагаюся слідкувати. І Трамп говорить, це дуже круто і класно, що почали звільняти заручників. Я підтримую цю тезу, але звертаю вашу увагу, що звільнених не так багато. Але процес йде. Втім, не всі в кабінеті Нетаньяху задоволені підписанням такої мирної угоди. Так само, як і в нас не всі будуть задоволені підписанням перемир'я, якого прагне досягнути Трамп, маю на увазі перемир'я між Росією та Україною. Три ізраїльські міністри, які виступили проти перемир'я Хамас, подали у відставку. Зокрема, ізраїльський міністр національної безпеки Ітамар Бен-Гвір подав відставку після укладання угоди з Хамас. Також у відставку подали однопартійці Бен-Гвіра, міністр спадщини Аміхай Еліягу та міністр у справах Негева, Галілеї та національної стійкості Іцхак Весерлауф. Крім того, партія Оцма Єхудит виходить зі складу правлячої коаліції в уряді. Тобто відставка Нетаньяху, як на мене, більш ніж очевидна, хоча його саме звинувачили в тому, що він не прагне підписання мирної угоди. Але, як бачите, на цю хвилину у кабінеті військовому Ізраїлі дуже все неспокійно. І в той час, коли Палестина святкує закінчення, ну я скажу так, проміжне закінчення цієї війни, в Ізраїлі натомість ідуть у відставку і незадоволені таким рішенням. В будь-якому випадку, як сказав Нетаньяху сьогодні у відеозверненні, то якщо раптом поновляться бойові дії з боку терористичної організації Хамас, Сполучені Штати Америки передадуть Ізраїлю зброю стільки, що вони завдадуть просто неймовірного удару по сектору Гази, по терористичних організаціях. Ну, сподіваюся, що саме так і буде. Харків, вітаю вас також. Тома Пасічник, спасибі велике, що ви доєднуєтесь до стріму. Вознесенськ щойно бачив. Сипляться запитання. Дуже вам дякую, друзі, за те, що ви залишаєтесь небайдужим до моєї роботи. Також принагідно вас прошу долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Хотів це сказати відразу після початку стріму, але довго налаштовувався сьогодні.
Ми майже на завершальній стадії. Я вам дякую, що ви так активно допомагаєте. Ми маємо придбати для наших хлопців, які зараз знаходяться безпосередньо на Лиманському напрямку. шістдесят шоста бригада – це фактично наша підшефна з першого дня широкомасштабного вторгнення. Їм потрібен позашляховик. Один ми відремонтували нещодавно, той самий, який ми з вами також купували. Так, той самий, ми його вже кілька разів ремонтували. Це був Nissan Navara, придбаний ще взимку минулого року. Ми його також передали. Ну а тепер треба купити ще щось, тому що у них знищено багато техніки і потрібна допомога. Тому збір, посилання ви зможете знайти в описі під цим відео або в моїх попередніх відео, побачите, там є ку ар-коди. Спасибі, друзі, долучайтесь, будь ласка. А тепер до внутрішніх подій в Україні і до подій за кордоном, зокрема про Рим і Афіни. Президент України Володимир Зеленський сьогодні, дев'ятнадцятого січня, підписав указ, який надає силу рішенню Ради національної безпеки і оборони про санкції щодо пропагандистів. Ви знаєте, що низка затримань вчора була, затримали колишнього телеведучого, мені правильно сказали написати, говорити пропагандиста телеканалу Мураєва, Макса Назарова, а також Дмитра Корнійчука, який там часто був і саме поширював проросійські наративи. На цей канал ходило дуже багато політиків, без перебільшення. І також ці санкції вказують, що вони введені проти пропагандистів, які працюють на Росію, а також позбавив державних нагород низку проросійських діячів. Зокрема, в указі йдеться, що президент позбавив нагород та заблокував активи політикам та медійникам Нестору Шуфричу, Юрію Бойку, Євгенію Мураєву, Олегу Волошину, Петру Симоненку, колишній заступниці головреда Страна ЮА Світлані Крюковій і російському олігарху Константину Григоришину. Загалом там вісімнадцять осіб. Ну і тепер, друзі, до Італії. Сьогодні пролунала дуже різка заява, як на мене, і емоційна з уст прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні. Вона заявила, що Рим має стати столицею Євросоюзу. Тому я й говорив, що про Італію буду згадувати, можливо, Афіни мають стати столицею Євросоюзу. Вона сказала наступне. Столиця Італії – Рим, Рим, Рим. Столиця Італії, я скажу вам більше, Рим має бути столицею Європейського Союзу, тому що столиця Європейського Союзу не може бути місцем для розміщення офісів. Вона має бути місцем, яке найкраще представляє його тисячолітню ідентичність, сказала вона. Мелоні має намір звернутися з цією вимогою до Європейського парламенту. Нагадаю, друзі, що пані Мелоні виходить із політичної партії, яку свого часу очолював Муссоліні. Муссоліні очолював фашистську партію Німеччини. Згодом Мелоні сказала, що ніякого відношення її партія до фашизму не має, і почала відмежовуватися від цих наративів і так ближче бути нібито до центристських рухів. На сьогоднішній день, враховуючи те, що Ілон Маск, який, до якого, точніше, пані Мелоні публічно оголосила про прихильність. Вона нещодавно була з візитом Малараго, Мар-а-Лаго, перепрошую, у резиденції Дональда Трампа, зустрічалася з ним, ймовірно, зустрічалася навіть з Ілоном Маском, сказала, що вона Маска підтримує, розуміє, можливо, не розділяє його погляди в якихось моментах. Дуже прихильно відгукувалася про самого Дональда Трампа. Трамп фактично має сьогодні її за фаворитку в Європі. І за великим рахунком сьогодні Мелоні говорить про ті ж самі речі, що і говорить Дональд Трамп і Ілон Маск. Чим закінчиться її риторика, яке вона мати продовження, матиме продовження, мені не складно передбачити, тому що я сьогодні роблю аналогію, проводжу із Німеччиною тридцятих років. Я вже вам про це говорив. Праві і крайні праві, ультраправі рухи в усьому світі набувають популярності через низку криз і м, критика на рахунок тих процесів, які сьогодні потребують саме такі критики, вона е, ґрунтовна. Я маю на увазі, наприклад, що стосується міграційної політики. Впродовж тривалого часу багато мігрантів, мусульман переїхало, наприклад, до Великої Британії, до Німеччини. У Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп обіцяє вже в вівторок проводити просто неймовірні заходи, які будуть спрямовані на виселення незаконних мігрантів на території Сполучених Штатів Америки, посилення кордонів і таке далі, так далі. Я не виключаю, що він може задіяти до цього процесу навіть і військових. Схожі проблеми є і в Європейському Союзі. Я також цього не заперечую. На тлі саме таких невдоволень мешканців, мешканців, громадян країн, сьогодні політики демонструють готовність, наприклад, реалізовувати політику таку: Німеччина для німців, Австрія для австрійців, Італія для італійців, Америка для американців, але тут питання, а хто такі корінні американці? Ну, певне, ті, хто мають паспорт, там ситуація трішки складніша. І так далі. Хоча раніше, коли ми, наприклад, засуджували таку риторику, називали її фашистською, нині ми говоримо, це права риторика. І вона для багатьох країн, ще раз наголошую, буде затребуваною. Але, як показує історичний досвід, то, як правило, такі погляди і така риторика закінчується дуже печально для всіх країн. Тому, справді, потрібні рішення. Італія в день давно для китайців. <laughs> Дуже гарний коментар. Пише Вужачка, наша підписниця. Дякую. Зараз ми безпосередньо, безпосередньо вже будемо говорити про ваші запитання, буду відповідати на них. Але те, що сьогодні лунає з уст пані Мелоні, ну, мені видається дещо таким Не дуже обережним, скажу відверто так. Але пані Мелоні, звісно, що підбирати слів не буде, і вона буде просувати свій наратив, який сьогодні подобається і Трампу, і іншим. На цю хвилину, друзі, всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що були зі мною, дякую, що підписуєтесь, коментуєте, поширюйте відео друзям, знайомим і не забудьте долучитися до збору. Залишилося зовсім небагато, вже менше сорока тисяч. Ще раз вам велике спасибі, всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!